Привіт. А що, Ігорьок, ви рахуєте, що це у вас не порушення? А?
Яке?
А?
Яке?
Це не порушення у вас? Правил дорожнього руху.
Що, сильно порушення?
А?
Сильно порушення.
Не порушуєте це?
Я
А ну будемо говорити так, прямо, так як є.
Ну, не знаю. Проход є там для громадян.
Проход є, 2 метри є там. Взяти рулетку Взяти рулетку заміряти вам?
Забрати? Ну, як хочете.
А?
Я можу забрати.
Ну 2 метри є там, поміряємо.
Я не знаю, я не мірю, чесно. Ну, що я буду Ну, значить заберу.
Ну нема 2 метри. Ну, якщо б я так поставив машину, ви б виписали мені протокол.
Ні, я не пишу.
Ігор, ну не буде, будемо говорити правильно, рівно.
Як звати вас?
А?
Як звати?
Саша мене звати.
Добре, забирай.
А?
Забирай, дописуй протокол, це забирай.
Точно. А протокол за що його?
Ні, я сказав.
За що протокол?
Світлофор.
А є доказ? 251 стаття є, доказ є? Ні, серйозно, є.
То чесно.
Щоб я не вписав зараз, нормально, є?
Ні, відеореєстратор зняв.
Да? Звідси видко реєстратор світлофора? Там.
Хорош, серйозно. Але що нічого не писав. Може.
Ігор, але де справедливість, понимаєш? Будемо говорити тако, прямо.
Ну, Я ж не обіжав ніколи.
Так, ні, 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 але говоримо, де ця справедливість, так?
Ну, яка
То якщо він нарушив, да, вроді би він проїхав, він не знає, він не має реєстратора, він вроді проїхав, а вроді не проїхав, так? То йому пишеться протокол, так чи ні? А якщо ви нарушаєте пункт правил 15.9, правильно чи ні? Який це пункт, так? То що так має бути?
Та що?
А? Ну чого так має бути?
Забирай, забирай.
Ну га, я почекаю, ви заберете, хорошо? Якщо так, тоді я жду, я жду. Заберіть, будь ласка.
Що? Де є? Айда його заберемо машину.
Будь ласка, я прошу. Щоб було безобідно, віддайте документи, віддайте. Іди сюди. Ей! Іди сюди.
Та я йому віддаю.
Віддай документи.
Та я йому
Давай. Забери документи. Вали. Уїжджай.